Польща цієї ночі вперше збивала російські безпілотники. І це вперше російські дрони було поцілено над територією держави НАТО. За словами прем'єр-міністра країни Дональда Туска, до цієї ситуації в Альянсі поставилися вкрай серйозно. Він зазначив, жертв вдалося уникнути і запевнив поляків, що приводу для паніки немає. Більше подробиць далі в сюжеті.
Порушення повітряного простору Польщі ще вночі підтвердило оперативне командування Збройних сил країни. Знищувати повітряні цілі допомагала авіація НАТО та Нідерландів. Від ранку на місці падіння уламків працюють польські надзвичайники, ідентифікують та знешкоджують збиті об'єкти. Польські ЗМІ повідомляють, що уламки одного з безпілотників упали на житловий будинок у польському селі Вирики-Воля. Пошкоджено дах та автомобіль. Люди не постраждали. Прем'єр-міністр Дональд Туск повідомляє, що дронів до Польщі залетіло щонайменше дев'ятнадцять.
Зафіксовано та точно визначено дев'ятнадцять порушень.
Dwa F trzydzieści pięć, dwa F szesnaście, śmigłowce oraz śmigłowce Mi dwadzieścia trzy, F dwadzieścia
Це, звичайно, не остаточні дані. Новим у найгіршому сенсі цього слова є напрямок, з якого прибули дрони, що порушили повітряний простір Польщі.
O dwudziestej trzeciej trzydzieści odnotowano pierwsze naruszenie przestrzeni powietrznej nad naszym krajem.
Вперше значна частина цих дронів прилетіла до Польщі безпосередньо з Білорусі. Після виявлення загрози було розпочато боротьбу з небезпечними об'єктами.
Ostatni, odnotowaliśmy, miał miejsce około godziny szóstej trzydzieści, a więc daje to wyobrażenie o skali tej operacji.
На даний момент ми маємо підтверджене збиття трьох дронів. Дуже ймовірно, що було збито також четвертий об'єкт.
Ona trwała niecałą noc.
Не виключено, що цих збиттів було більше.
Водночас карти українських моніторингових каналів свідчать, що дрони, які залітали з Білорусі в Польщу, спершу залітали в Білорусь з України. Також, за словами Туска, Варшава задіє статтю чотири Північноатлантичного договору, яка передбачає, що держави НАТО проводять спільні консультації, коли існує загроза для безпеки будь-якої країни з його учасників. У кількох регіонах Польщі оголосили виклик резервістів, а польський прем'єр повідомив, що поінформував генсека НАТО про ситуацію, але запевнив, причин для паніки немає.
Nie ma powodu do paniki.
Немає причин для паніки. Життя буде продовжуватися як звичайно.
Życie będzie, będzie się toczyło normalnie.
Ми будемо інформувати громадян про всі події, щоб було повністю зрозуміло, що відбувається на польському кордоні.
Będziemy informować obywateli o wszystkich zdarzeniach, tak aby no, była pełna jasność co do tego, co się dzieje na polskim niebie, na, na polskiej granicy, ale
Але на даний момент немає причин вводити будь-які обмеження, які ускладнювали б повсякденне життя громадян.
Вночі через дронову небезпеку у Польщі закривалися аеропорти у Варшаві, Любліні та Ряшеві. Зараз вони відновлюють роботу. Тим часом американський президент Дональд Трамп проігнорував питання журналістів про атаку на Польщу. Він мовчки пішов до автівки, відмовившись коментувати інцидент. А ось конгресмен-республіканець Джо Уілсон ще вночі написав у соцмережі Екс, що Росія атакує Польщу, і назвав це актом війни. Жорстоко прокоментувала дронову атаку і верховна представниця Є С із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас. Вона назвала атаку навмисною. Прокоментувала ситуацію і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Сьогодні ми стали свідками безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи більш ніж десятьма російськими безпілотниками «Шахед». Європа повністю солідарна з Польщею. Нам потрібно чинити більший тиск на Росію, щоб вона сіла за стіл переговорів.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав Захід ухвалити рішення про застосування засобів П П О сусідніх країн для збиття цілей ще над Україною заради колективної безпеки.
Російські дрони, що вторглися до Польщі під час масштабного нападу на Україну, свідчать про те, що Путін відчуває дедалі більшу безкарність, оскільки не був належним чином покараний за свої попередні злочини. Путін продовжує ескалацію, розширюючи свою війну та випробуючи Захід. Чим довше він не зустрічає сильної відповіді, тим агресивнішим стає. Слабка реакція зараз ще більше спровокує Росію, і тоді російські ракети та дрони полетять ще далі в Європу.
Водночас НАТО не розглядає вторгнення дронів на територію Польщі як напад. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на власне джерело в Альянсі. Але, за його словами, початкові дані свідчать про те, що цей інцидент був навмисним вторгненням російських безпілотників. Водночас видання Defense Express зазначає, що Кремль готував дронові атаки на Польщу ще з липня. На російських Б П Л А вже фіксувались польські сім-карти. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Через порушення повітряного простору Ем Зе Ес Польщі викличе тимчасового повіреного у справах Росії Андрія Ордаша. Йому вручать ноту протесту. Одначе російський дипломат у коментарі для пропагандистської агенції РІА Новості цинічно заявив, що Польща не надала жодних доказів, що збиті над країною безпілотники були російськими. Україна ще вночі повідомляла Польщу щодо руху російських дронів в її напрямку. Про це написав президент Володимир Зеленський. Коментуючи наліт російських ударних дронів на країну НАТО, він зазначив, що спочатку перетин держкордону між Україною і Польщею був зафіксований ще близько першої ночі. Щонайменше два шахеди потрапили на польську територію через Білорусь. Також Зеленський наголосив, що Київ готовий передати Варшаві всі наявні дані щодо цієї атаки, а ще допомогти розбудувати належну систему оповіщення та захисту від таких викликів. Підкреслив, прецедентом нині було те, що одразу кілька європейських країн задіяли свою авіацію для збиття шахедів над Польщею. При цьому Україна давно пропонує партнерам створити спільну систему протиповітряної оборони, доєднавши нашу бойову авіацію і сили П П О. Адже, цитую, Росія повинна відчути, що європейці вміють захищатися. Р Ф намагається зняти з себе відповідальність за заліт російських дронів на територію Польщі. Про це заявляє Український центр протидії дезінформації. За їхніми даними, російські пропагандистські ресурси розпочали кампанію, яка поширює думку, начебто цей інцидент є свідомою провокацією України та частини європейських еліт з метою втягти НАТО в пряму конфронтацію з Росією.
Також росіяни поширюють версію, нібито це Україна скерувала російські Б П Л А на територію Польщі засобами РЕБ. Подібні заяви не відповідають дійсності та є типовим прийомом російської пропаганди, яким вона намагається виправдовувати всі свої злочини проти цивільного населення України. Такі дії Росії мають отримати рішучу відповідь. Тільки нові жорсткі санкції та посилення міжнародного тиску можуть зупинити агресора.
Росіяни вранці дронами завдали удару по Краматорську. Один з ворожих безпілотників поцілив просто в двір п'ятиповерхового будинку. Поранення у власній квартирі дістала жінка. Надавши першу допомогу, парамедики поліції доправили її до лікарні. Крім того, правоохоронці та рятувальники деблокували родину із дітьми з оселі, де вибух пошкодив вхідні двері. І просто під час допомоги людям на місці влучання ворог знову запустив по місту ударний безпілотник, який поцілив неподалік місця першого удару.
Вся хата в стекле. Слово, я думала, небо разорвалось. Боже праведный. Ой, боже, боже, сколько ты, скотина, будешь бить уже?
Ось це фрагменти ворожого дрону. Ось вирва. Все, на снижение пошел!
Не надо плакать.
Не плачь, не плачь.
Не надо. Все хорошо, зайка, не надо. Все, все, котик, ну не плачь.
Все, ударил.
Завчора ж на Одещині, на Донеччині загиблих аж двадцять восьмеро, двоє у Костянтинівці, один у Семенівці. А от найбільше люду росіяни одномоментно вбили в Яровій. Кількість жертв там сьогодні зросла до двадцяти п'яти. Про це повідомив в ранковому зведенні очільник області Вадим Філашкін. За даними поліції, станом на сьому вечора вівторка ідентифікували двадцять тіл. Всі належать старшим людям. Наймолодшому загиблому було п'ятдесят три роки, найстаршому – вісімдесят сім. Більшість вбитих – жінки, ушкоджених – вісімнадцятеро. В людей мінно-вибухові травми, осколкові поранення, перелами та ампутації. Є тяжкі пацієнти.
П'ять у важкому стані, три в середньому стані і трьох поранених ми відправили в місто Дніпро для надання кваліфікованої медичної допомоги. Це, безумовно, прицільний удар по цивільним мешканцям. Це не перший такий випадок. Ворог б'є постійно по цивільному населенню, по скупченню, будь то видача на вчорашньому прикладі на пенсії, коли прийшли люди похилого віку, чи люди прийшли в магазин, на прикладі в місті Константиновка, тобі ж, котре наголошує, щоб люди не виїжджали з області, берегли себе та своїх близьких, тому що у окупанта нічого святого немає.
Нагадаю, на Ярову напередодні просто посеред білого дня росіяни скинули авіабомбу вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Люди якраз зібралися біля мобільного відділення пошти, аби отримати виплати. Це були переважно пенсіонери. Попри загрозу повторного удару, на місце одразу ж прибули правоохоронці і рятувальники. Пораненим надали меддопомогу в стабпунктах, а потім доправили в лікарню.
Ну а, там половина людини немає. Там, там страх, я, а мене ото кинуло отак. <clears throat> І почали штани горіти. От. І я не по на ноги не стану нічого. Дивлюся, люди всі лежать.
Для збирання доказів чергового воєнного злочину Росії створили додаткові слідчо-оперативні групи. Водночас після удару по Яровій до поліції почали звертатися мешканці цього селища з проханням про евакуацію. Тож вчора тільки білі янголи вивезли вісьмох людей. Третя річниця звільнення Харківщини. Рівно три роки тому, в цей день, десятого вересня, синьо-жовті прапори знову замайоріли на вулицях міста Ізюм, яке пробуло під контролем ворога майже півроку. Згодом усьому світові відкриються страшні факти вбивств росіянами цивільних та масові поховання із сотнями закатованих. Та попри все те лихо, що чинили загарбники на Харківщині, місцеві вірили та чекали на деокупацію. Як нині чекають і в інших регіонах. До третьої річниці спогадами про шлях та звільнення Ізюму поділилися бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Як взагалі відбувався цей штурм? Е, повторюсь, це було неочікувано як для нас, так і для нашого противника.
Кожен екіпаж там е, броньованих машин, кожне відділення, кожен взвод знав, що робити.
Всі загрузились на бойові машини Б М П і почали, ну, де, дехто був на танку, і вирушили.
Що ми їхали колоною, нас почали дуже так крепко крити.
Бій тоді і почався.
І вони там дуже, дуже стремительно, швидко тікали.
Вони ті, хто першими ступав на звільнену Харківщину, ті, хто ті кілометри виборював у кровопролитних боях із противником. Це воїни двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, однієї з тих бригад і підрозділів, які брали участь у деокупації регіону у вересні двадцять другого. Згадують, як усе починалось.
Близько п'ятої чи четвертої ранку наш старший брат, так званий, артилерія, почала кошмарити позиції противника. Ми їх почали кошмарити, після чого буквально зразу почали летіти наша техніка вперед, вона прорвала бойові порядки противника зразу. Там опору як такого, в принципі, не було. Вони, вони не видно, що вони не очікували цього.
Сама ж операція зі звільнення Харківщини, як уже зараз відомо, почалася шостого вересня. Бійці двадцять п'ятки рухалися з боку села Яковенкове і далі у бік Ізюму.
Задача наша була взяти передню СПшку, це що саме перше. Танк по ній відпрацював, там навіть ніхто не зупинявся, тому що там вже не було е, що оглядати навіть.
І ми просто поїхали далі вперед.
Найбільшою перешкодою, згадує Сергій, були тоді мінні поля.
У нас саме перший це їхав а, танк з травом, який, ну, скажімо так, розміновував. І так, перше їхав танк, я пам'ятаю, він там міни чотири-п'ять десь підірвав. Ну, тобто, і перший він їхав танк, і потім машини за ним, бронемашини, на яких була піхота.
А от попри значну кількість особового складу у росіян, наші певнять, ворога застали неочікувано, тому й перевага була на українському боці.
Коли вони вже зрозуміли, що ми вже їх в них в тилах, ну, то вже було така, ну, хаос, з їхньої сторони хаос. У нас було все сплановано. От.
Задача була максимально швидко ошарашити противника, прорвати передню лінію оборони і рухатися веєром. Просто зробили свою роботу. Тобто у кожного був свій сектор, у кожного була своя задача, і кожен виконував свою задачу.
Так кілька днів тривало просування у глиб захоплених Росією територій Харківської області. двадцять п'ятка підбиралася все ближче до Ізюма.
Наш підрозділ прийшов до, по цій вулиці, вступив в безпосередній контакт з противником. Пройшли до кінця вулиці, провели таку, як кажуть, бистру зачистку.
Залишки російських позицій. Скоро запалає в них.
Кого догнать, ми догнали, вспіли, кого не вспіли, не догнали. Тобто якось так. Бо вони дуже швидко тікали.
Бійці кажуть, коли вже дійшли до самого Ізюма, бій росіяни там не приймали, тікали далі.
З цього місця по трасі в Ізюм першою зайшла розвідрота двадцять п'ятої бригади. Вони провели дорозвідку, противника на околицях Ізюма було не виявлено. Після цього поступив наказ, і основні сили бригади вже зайшли в саме місто.
Дякую, ми вам сніданок гарячий привезли.
Дякую!
десятого вересня двадцять другого року після ста шістдесяти двох днів окупації Ізюм було звільнено українськими оборонцями. Над містом знову замайорів український прапор.
Під час харківського контрнаступу двадцять п'ята окрема Січеславська повітряно-десантна бригада звільнила населені пункти, такі як Яковенкове, Веселе, Щасливе, місто Ізюм.
Ізюмська операція от, саме більше запам'яталася тим, як все було розплановано. Там було все розплановано по кожній, ну, годині.
Це, ну, одна з найкращих військових операцій, яка провела, ну, наші Збройні сили. Ми не знаємо, що буде далі. Можливо, колись ще підемо в контрнаступ кудись. Тому люди, які пройшли харківську операцію, вони вже можуть поділитися своїм досвідом з людьми, у якого нема такого досвіду, і багато чого навчити. В першу чергу це в тактичному плані.
Усього під час харківської наступальної операції наші сили оборони деокупували більше півтисячі населених пунктів і звільнили від російських загарбників понад одинадцять тисяч квадратних кілометрів української землі. Вічна шана та слава усім полеглим за Україну воїнам. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.